Там впаде це все на голову. Це буде не дуже приємно. Я не знаю, чи я залишусь жива. Не обов'язково, щоб це була ракета. Це може взагалі-то бути просто будь-яка бомба чи шахед, і взагалі просто прибити мене, прибити, а не просто, що я там згорю. А це просто так, от просто так, таке відео, так, до слова, щоб суть в чому, щоб люди самі бачили, коли потрібно тікати, коли є час такий вже ж настав, що вже все край. Хоча я зараз теж скажу, що ще й не потрібно робити так сильно паніку, ще можна так у кого як там жити. Це я просто собі вирішую сама, це саме моя поведінка і моя, значить, моє рішення, чому я так вчиняю, тому що це моє діло. Я собі даю, розумієте, пояснення на це, а ви собі там своє пояснення собі даєте для своєї голови. Тому всім чудової мирної ночі. Відчуваю, може бути продовження, тому що сьогодні закінчується логіку проявити день столиці Києва, нагадую. І так як думають росіяни, що люди будуть веселитися до ночі наступної, тобто до 26 числа, ну вони можуть трохи весілля підбавити, веселу ночку зробити, нічку. Тому дивіться самі там. І чому я до чого веду? Правильно, звичайно, коли летить багато що сюди, в бомбосховищі краще жити вже давно, в принципі. Це просто самий правильний момент. Але все одно всім вирішувати, знаєте, це як ото на смак немає друзів. Так само і на розсуд, і на думку немає теж друзів. Кожен має свою думку, і це дуже добре. Всім гарної доброї ночі.